Син селянина, який провів юні роки у ворожому полоні, завдяки своїй фізичній силі потрапляє до двору могутнього правителя. Завдяки інтригам він стає спадкоємцем престолу, а потім убиває імператора і очолює одну з наймогутніших держав світу. Попри такий сумнівний початок, він стає успішним правителем і навіть відновлює експансію своєї імперії. Це не сюжет якогось роману на кшталт «Гри престолів», а реальне життя ромейського Василевса Василя Першого Македонянина. Рання біографія Василя сповнена протиріч. Причиною цього є те, що його офіційний життєпис був написаний його нащадком Костянтином Багрянородним. Коронований письменник прикрашував факти і намагався подати у якомога кращому світлі свого предка. Таким чином, Костянтин хотів обґрунтувати легітимність Македонської династії, адже Василь прийшов до влади, організувавши убивство законного імператора Михайла третього. Почати треба з того, що Василь, попри своє прізвисько, не був уродженцем грецької області Македонія. Народився він біля Адріанополя у Фракії. На початку дев'ятого століття на цій території існувала фема Македонія. Власне, македонські землі вона не контролювала, бо вони були в руках слов'ян. Проте ромеї розраховували, що колись їм удасться повернути собі Македонію і, відповідно, заздалегідь заготували собі одноіменну фему. З фемою Македонія пов'язана помилкова версія про слов'янське походження Василя. Перський історик десятого століття Хамза Алісфахані писав, що Василь був слов'янином, тому що знав, що в Македонії мешкають слов'яни. Проте він не знав, що фема Македонія не має стосунку з одноіменним регіоном, і тому зробив неправильний висновок з прізвиська Василевса. Насправді ж Василь був вірменином, що підтверджується історичними джерелами. Костянтин Багрянородний у своїй праці теж визнав вірменське походження свого предка. Проте він писав, що Василь походив з вірменської гілки парфянської царської династії Аршакідів. Ніяких царських предків майбутній Василевс не мав. Він був сином вірменських селян, які перебралися у Фракію. Вірменські історики Самуель Анеці та Степано Старонеці писали, що його предки походили із села Тіль у вірменській провінції Тарон. Сам Василь упродовж свого правління опирався здебільшого саме на уродженців Вірменії. Він не був першим імператором-вірменином, адже до цього народу належали такі відомі василевси, як Маврикій, Іраклій та Лев Третій Ісавр. Держава називалася Римською імперією, але її мешканці розмовляли грецькою, а правителі були вірменами. Під питаннями залишається рік народження Василя. Костянтин Багрянородний писав, що Василя ще немовлям разом з іншими мешканцями Адріанополя взяв у неволю болгарський Канас Крум. Сталося це у вісімсот тринадцятому році. Звідси виходить, що Василь міг народитися у вісімсот одинадцятому — вісімсот тринадцятому роках. Але потім Костянтин пише, що до двору імператора Михайла він потрапив юнаком. А це на секундочку п'ятдесяті роки дев'ятого століття.
Отже, якщо брати, що Василь народився близько вісімсот одинадцятого року, то у вісімсот п'ятдесятих роках він точно вже не міг бути молодою людиною. Василевс історик сам собі суперечить. Скоріше за все, він сплутав із походом Крума напад Канаса Омуртага у вісімсот тридцять шостому році. Під час цієї виправи чимало ромейських підданих опинилися у болгарському полоні. Отже, Василь Перший народився у вірменській родині на околицях Адріанополя близько вісімсот тридцять шостого року. У ранньому дитинстві він разом з батьками перебував у болгарському полоні, з якого потім його родина змогла втекти. У молодості Василь подався до війська і служив у фемі Македонія. З невідомих причин він облишив військову службу і пішки рушив до Константинополя шукати роботу. Костянтин Багрянородний яскраво описує, як на околицях столиці виснажений Василь ліг відпочити неподалік одного монастиря. У цей же час настоятелю монастиря з'явився ангел, який наказав йому впустити у будівлю майбутнього автократора ромеїв. Таким чином, мовляв, Бог показував усім, що Василь стане імператором. Звісно, це казка, але Василь зміг знайти роботу у столиці. Він став конюхом у Теофіліца, який був родичем дядька Василевса Михайла третього Варди. Одного разу цей Теофіліц по справах поїхав у місто Патри на Пелопонесі і взяв з собою свого конюха. Там Василь познайомився з місцевою багатою землевласницею Данілідою. Між ними швидко зав'язався роман, і тому далі ця жінка активно фінансово допомагала Василю. Василь дуже добре виконував свої обов'язки конюха, і Теофіліц неодноразово вихваляв його перед Вардою і Михайлом. Проте найбільше на подальшу долю Василя вплинула його гучна перемога над болгарським борцем. Михайло третій був вражений фізичною силою Василя і наблизив його до себе. Колишній конюх став близьким другом правителя і навіть ходили чутки про їхні гомосексуальні зв'язки. Але це лише чутки, проте і без них вистачає аморальності. Розпусний Михайло третій одружив Василя на своїй коханці Євдокії Інгеріні, яка, можливо, була вагітна від Василевса. Ну і можливим сином Михайла став майбутній імператор Лев шостий Мудрий. На цьому розпуста не закінчилася, адже Василь мав стосунки з сестрою Михайла Теклею. І ці відносини тривали аж до вісімсот сімдесятого року. Надзвичайна близькість до імператора дала змога, змогу Василю реально захопити владу в імперії. Розпусний алкоголік Михайло третій був номінальним правителем, а реальну владу мав його дядько Варда, який мав титул кесаря. Василь вирішив прибрати небезпечного конкурента, щоб самому посісти його місце. У квітні вісімсот шістдесят шостого року він обмовив Варду перед Михайлом і за наказом правителя убив його. двадцять шостого травня того ж року Михайло призначив Василя кесарем і коронував його своїм співправителем. Колишній селянин став другою людиною у державі, але на цьому він не збирався зупинятися. Тепер він хотів стати новим імператором. На щастя для нього, еліта імперії ненавиділа Михайла третього і була готова замінити його кимось іншим.
Михайло третій теж розумів загрозу з боку кесаря, тому він вирішив усунути його і наблизив до себе притворного Василіскіана. Василевс відверто сказав Василю, що збирається вигнати його і зробити кесарем свого нового фаворита. У відповіді двадцять четвертого вересня вісімсот шістдесят сьомого року уночі Василь із групою змовників убив п'яного Михайла третього у його спальні. Уже наступного дня кесар був урочисто коронований новим імператором. Так на ромейському престолі запанувала Македонська династія, яка проте не мала жодного стосунку до Македонії. Правильніше було би назвати її вірменською династією, адже її представники були вірменами. Василь Перший став одним з найкращих ромейських імператорів. Він був видатним політиком і розумним адміністратором. Василевс прагнув зміцнити імперію після потрясінь Аморейської династії, тому він розгорнув енергійну державну діяльність. Правитель приділив величезну увагу законодавству. На той час в імперії все ще діяли норми кодексу Юстиніана шостого століття, але вони вже безнадійно застаріли. Тим паче корпус Юріс Цивіліс був складений латиною, а в ромейському судочинстві уже два століття користувалися лише грецькою мовою. Тому Василь прийняв рішення створити новий кодекс законів на грецькій мові. Упродовж багатьох років йшла робота над грандіозним збірником законів Базиліка. Василь не дожив до закінчення цієї праці, і цей кодекс увійшов у силу уже за його сина Лева шостого. Базиліка регулювала церковне, цивільне, адміністративне і кримінальне право. Цей кодекс використовувався аж до падіння Візантії, а в дев'ятнадцятому столітті його дія була відновлена уже в незалежній Греції. У церковній політиці Василь заради союзу з Франкською імперією та Папським Римом проти арабів усунув патріарха Фотія. Про його так звану Фотієву схизму я вже розповідав у відео про Аморейську династію, посилання в описі, обов'язково його подивіться. Я лише нагадаю, що Фотій звинуватив папу Римського у єресі через суперечку навколо Філіокве, додатку до латинського тексту нікейського символу віри. Крім цього, патріарх і папа активно боролися за контроль над балканськими єпархіями. У вісімсот шістдесят сьомому році Фотій оголосив анафему папі Миколі Першому і всім латинським християнам. Прийшовши до влади, Василь Перший усунув Фотія з посади і зробив патріархом його попередника Ігнатія. Той пішов на примирення з Римом, а у відповіді новий римський папа Адріан Другий визнав юрисдикцію Константинопольського патріарха над Болгарією. Перед своєю смертю у вісімсот сімдесят сьомому році Ігнатій обрав своїм наступником все того ж Фотія, який на той час уже зміг встановити дуже дружні стосунки з імператором. Під час свого другого перебування на посаді Фотій діяв більш обережно стосовно Риму.
У зовнішній політиці Василь Перший прагнув відвоювати втрачені раніше території імперії. Він став першим за два століття імператором, який намагався відновити владу імперії над Італією. У вісімсот сорок сьомому році араби із Сицилії переправилися в південну Італію, розбили ромеїв і створили власну державу зі столицею у місті Барі. Виникла реальна загроза арабської експансії углиб Апеннінського півострова. Тому у вісімсот шістдесят шостому році франкський імператор Людовік Другий почав війну проти арабів, але бойові дії склалися для нього невдало. Тоді імператор Заходу попросив допомоги у ромейського Василевса. Василь з радістю погодився, адже хотів руками франків і лангобардів повернути Візантії південь Італії. Спільна франксько-ромейська експедиція вісімсот шістдесят дев'ятого року закінчилася провалом, але у вісімсот сімдесят першому році Людовік нарешті здобув Барі. Окрилений успіхом, він спробував захопити ще й лангобардське князівство Беневенто. У відповідь місцевий князь Адельхіст просто взяв у полон Людовіка і випустив його лише після того, як той пообіцяв більше ніколи не чіпати Беневентське князівство. Василь Перший швидко скористався ситуацією і захопив Барі. На цьому він не зупинився. Його полководець Никифор Фока-старший, дід Василевса Никифора Другого Фоки, почав розширення ромейських володінь на півдні Апеннінського півострова. Його війська розбили рештки арабських загонів і відвоювали Таранто, Регій, Тар-, Таорміну та Амантію. На території Південної Італії було створено нову фему Лонгобардію. У той час, як в Італії політика Василя Першого була успішною, у Сицилії справи в нього йшли вкрай погано. У вісімсот шістдесят восьмому році на узбережжі острова араби успішно потопили ромейський флот. У вісімсот сімдесятому році вони захопили острів Мальту. А двадцять першого травня вісімсот сімдесят восьмого року арабські завойовники здобули Сіракузи. Майже вся Сицилія опинилася в руках мусульман. На сході імперії Василь зміг завдати поразки секті Павлікіан, яка змогла створити власне державне утворення у Вірменії. У вісімсот сімдесят другому році ромейський полководець Христофор розбив армію Павлікіан, що привело до загибелі їхньої держави. Останні роки Василя Першого пройшли у скандалах щодо спадкоємця престолу. У вісімсот сімдесят дев'ятому році помер його улюблений старший син від першої дружини Марії Костянтин. Тепер головним спадкоємцем ставав його старший син від другої дружини Євдокії Лев. Євдокія, як я вже говорив вище, була коханкою Михайла Третього, а сам він одружив її з Василем. Василь не безпідставно вважав Лева сином Михайла і тому його ненавидів. Правитель навіть, навіть фізично бив хлопця. Василевс вважав, що Лев хоче його скинути, і тому посадив його у в'язницю. Лише завдяки заступництву патріарха Фотія майбутнього правителя було звільнено з ув'язнення. Влітку вісімсот вісімдесят шостого року Василь Перший несподівано захворів. Вважається, що під час полювання Василевса за пояс зачепив на свої роги олень і так протяг його через весь ліс.
Правителя врятував слуга, який з ножем кинувся його визволяти. Проте Василь потім наказав його вбити, бо запідозрив слугу у спробі замаху. Як би там не було, але саме після цього фатального полювання здоров'я Василевса різко погіршилося. Врешті-решт, двадцять дев'ятого серпня вісімсот вісімдесят шостого року він помер. І досі історики сперечаються, чи дійсно Василь став жертвою змови, чи він загинув унаслідок нещасного випадку. Василь Перший Македонянин був досить здібним і успішним правителем. Він нагадував Юстиніана Великого. Теж колишній селянин, він займався законодавством і намагався повернути імперії Італію. Після невдалого правління Михайла Третього Василь стабілізував державу і навіть зміг відновити деякі втрачені імпозиції. Заснована ним Македонська династія змогла дати нове життя імперії, і саме на неї і припало відродження Ромейської держави. А що ви, дорогі друзі, думаєте про Василевса Василя Першого Македонянина і його правління? Пишіть свої думки в коментарях, ставте лайки, підписуйтесь на канал. До нових зустрічей!